Кафе «Клуб друзів» у самому центрі Боромлі. Його власник, підприємець Микола Гонтаренко, говорить, ще взимку у ньому справляли весілля та просто збирались місцеві.
Тварини поки не приведуся, що я від цього не...
Нині від клубу залишились лише стіни та дах. Давайте пройдемо.
Пішли, покажу.
Чоловік має звання підполковника. Війну, говорить, зустрів на роботі, у кафе, але робочі справи довелось відкласти.
двадцять четвертого в п'ять ранку я з цього кафе вискочив, з зброєю вже був готовий, зі своєю зброєю, і пішов на Тростянець, а потім на Охтирку з побратимами. Поки ми захищали батьківщину, тварини нищили Україну.
Заклад працював до останнього, каже чоловік. А на початку березня у центр села з російського літака почали скидати бомби.
Скинув бомби ФАБ сто.
Уламки від снарядів і досі валяються навкруги.
Ось куски осколків цих, остатки, летіли вони.
Загальну суму збитків підприємець поки не підраховував.
Вони тут не жили, аби ми бачили відновлення.
Говорить, російські окупанти зруйнували все.
Це була кухня. Все, що можна, пограбували, порозбивали, спалили. Там от один холодильник остався, тяжелий, не винесли.
Площа кафе понад триста квадратних метрів. Тримав заклад чоловік із дві тисячі другого року.
Воно працювало, приносило державі дохід, якийсь дохід і власнику. Платилися всі налоги, йшло життя в Україні. Ну, зараз бачите.
В планах у чоловіка відновити бізнес по закінченню війни. Говорить, у розтрощене та пограбоване росіянами кафе приїжджали спеціальні комісії, зафіксували факт воєнного злочину. Допомогу ж по відшкодуванню від держави підприємець поки не отримав.
Я її не чекаю. Єдине, що складності, це ж землю платити треба. Те щось платить, а матеріальних можливостей чи у мене, чи там у других підприємців, зараз ви бачите, в Боромлі всі практично споруди торговельні в центрі знищені.
Підприємцям, що частково або повністю втратили бізнес внаслідок війни, планують надати допомогу від обласного бюджету, говорить перший заступник голови Сумської військової адміністрації.
Або волонтерську допомогу, або харчував. Плануємо виділити декілька мільйонів гривень, або це буде безвідсотковий кредит на три роки, або це буде безповоротня допомога. Скоріш всього, вона буде обмежена, верхня межа цієї допомоги, до ста тисяч гривень. І, відповідно, ми зараз оцінюємо потенційний попит, масштаб цієї програми, а також шукаємо фінансовий ресурс в обласному бюджеті.
Рішення про допомогу поки знаходиться у розробці. Микола Гонтаренко ж сподівається, винних у знищенні інфраструктури села російських військових знайдуть. Поки ж, говорить, головне – здоров'я та перемога.
Охтирка, Тростянець і потім інфаркт. І вдома. Відновлюся, я по-любому піду далі. Якщо небезпека, я сьогодні беру зброю, йду, воюю. Я такий не один. Таких багато. Це Україна.